Слава Ісусу Христу! Я зачитаю Слово Боже, це буде перше місце Луки 21, 34 вірш. Луки 21, 34. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано. І друге місце – це Псалом 118, 37 вірш. Псалом 118, 37. «Відверни мої очі, щоб марноти не бачили. На дорозі своїй оживи ти мене». Слава Ісусу Христу! Тема моєї проповіді, брати і сестри, я так її назвав «Нехай клопоти не панують над нами». Нехай клопоти не панують над нами. Перше місце я зачитав Луки 21, 34. Є таке слово «обтяжувалися життєвими клопотами». Обтяжуватись – це, я дивився в тлумачному словнику, це перезавантажуватись зайвим, додатковим, робити щось таке, якісь надзусилля, важкі для себе, ускладнювати собі життя. І це друге слово, оце життєвими клопотами, саме оце клопотами, з грецької меримна. Вона зустрічається, корінь того слова буде зустрічатися у всіх тих місцях подальшому, і практично у всіх місцях, які я буду зачитувати. Оце меримна, ці клопоти, це турбота, тривога, занепокоєння, хвилювання, неспокій. І в номерах Стронга ще дається таке тлумачення цього слова з грецької, каже, написано «неспокій, що розділяє і розробляє буття людини на частини», дробить людину, знаєте? Клопоти. Брати і сестри, але я так роздумував і хочу задати питання до вас в зал, а взагалі Боже Слово судить всі клопоти чи тільки деякі? Давайте відкриємо 1 Коринтян, 7 розділ, 32-35. 1 Коринтян 7, 32-35. А я хочу, щоб ви безклопітні були. Неодружений про речі Господні клопочеться, як догодити Господеві, а одружений про речі життєві клопочеться, як догодити своїй дружині, і він поділений. Незаміжня жінка та дівчина про речі Господні клопочеться, щоб бути святою тілом і духом, а заміжня про речі життєві клопочеться, як догодити чоловікові. А це я кажу вам самим на пожиток, а не щоб сельце вам накинути, але щоб пристойно і горливо держались ви Господа. Чи засуджує тут Павло чоловіків, які хочуть догодити в сім'ї, дружині, чи навпаки жінок, які хочуть, дбають за сім'ю, за чоловіків. Правда, ні? Уявімо, змоделюємо таку ситуацію взагалі. Чоловік прийшов з роботи, ось сім'я віруюча, і жінка заглядує, хоче щось поїсти, каструлі пусті, нічого немає. А жінка, давайте назвемо її умовно Марта. Знаєте, я так, власне, назву, що як з цього місця про двох сестер, Марта і Марія. Марта великою послугою клопоталась, написано, правда? А Марія сиділа в ніг Ісуса. І ми знаємо, Ісус докорив Марті. І ось та жінка говорить чоловікові: ти знаєш, ти ж читаєш Слово Боже, як Ісус докорив Марту. Я не хочу бути Мартою, я хочу бути Марією. І чоловік став так, положив руки на жінку і каже: благословенна ти між жінками, ти робиш правильно, будь Марією. Нема такого в житті, правда? І це така, неправдива, скажімо так, історія виходить. Що я тут хочу довести? Що життєві клопоти, вони є, були і будуть. Ми нікуди від них не дінемося. Безклопітний хіба який, брати і сестри? Ну, давайте подумаємо. Безклопітний який? То, що ніхто нічого не робить. Лінивий, правда? А так клопоти вони будуть. І Матвія 6,34, є таке місце написано. Матвія 6,34. Ісус говорить такі слова. «Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи». Каже, ви не клопочіться. Кожен день має досить своєї турботи. Брат Юра Климчук на минулому зібранні проповідував, і він говорив, що диявол прийшов вкрасти, вбити і погубити. І от якраз він ще й прийшов вкрасти наш час, вкрасти наші думки. Він хоче вкрасти це наше ставлення до чогось, так, до роботи, щоб ми займалися не тим, чим потрібно, не тим, коли потрібно, нав'язати своє, важливість того чи іншого. Мені згадується одна історія, я не буду називати імені, але один брат ішов, вже практично покаявся і мав приймати святе водне хрещення. І тут я відзнаю, ми спілкувалися і ще з одним братом, ось, який вже довший час членом церкви. І ось я відзнаю від того брата, що цей молодий брат сказав, що він срочно їде на заробітки. Розумієте? От не треба було, мав роботу чоловік. А тут в'являються якісь заробітки, і то такі заманливі, знаєте, ще й, напевне, зарплата якась добра.
І я зрозумів, що ворог хоче збити з шляху цього брата, розумієте, щоб він не приймав, отак Господь мені прямо відкрив в простоті, щоб він не прийняв святе водне хрещення. Я молився, цей брат молився, і ми побесідували з тим братом, і він зрозумів, так, що дійсно так. Йому не треба нікуди їхати, треба прийняти святе водне хрещення, а потім Господь все облаштує. І так сталося. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, а якщо би стало по-іншому, знаєте, ворог він хоче віддаляти, він хоче щось насадити, якісь турботи. Марка 4,19. Буде багато місць. Марка 4,19. Коли про різних людей характеризував Ісус і категорія людей. Клопоти цьогосвітні, читаємо, і омана багатства та різні бажання ввіходять і заглушують слово, і плоду воно не дає. Клопоти цьогосвітні. Це дуже клопоти, це занепокоєння. Але це все пов'язане з чим? Світом. А від світу, так як ми читаємо Слово Боже, нічого доброго не чекай. І Слово Боже навчає, що не захоплюватися тим світським, світськими пожадливостями, тою пихою життєвою, так? Бо це не наше. І це не від Отця, це від світу, написано в Слові Божому. І то світське мислення, воно не має зупину, воно там закінчилося щось, треба ще щось того, а тут ще треба цього, а може, що я гірший за того чи того, мені ще треба й того. І так безконечно, як білка в колесі. Молодь не знає, білка в колесі, що це таке. Це вже вираз такий, переносне значення. А це така іграшка була жива. Білочку, продавали білочку в колесі, і вона так постійно, постійно, постійно біжить, і колесо крутиться. І так практично весь час. І так людина може бути, як білка в колесі. Багатьох, брати і сестри з церкви, я знаю випадки свого вже життя, як віруючої людини, Господь обманув тими світськими клопотами. І вони вже не тут, вони вже не ходять в зібрання, вони вже в світі. Десь в якийсь момент вони закрутилося за життя, вони захопилися тим світом, і принцип білки в колесі, про який я згадував. І як тяжко потім вернутися в лоно церкви, коли кров Христову за звичайну вважав. Дуже тяжко, брати і сестри. Я теж знаю це, тому що мій брат відступник. І приповісті 15.16 написано: «Ліпше мале в Господньому страху, аніж скарб великий та тривога при тому». Ліпше менше. Ліпше менше отримати, можливо, може менше вкусити, але Не бути в тривозі, не бути в тих клопотах. І оця небезпека номер один – це що ці клопоти, вони цьогосвітні. Небезпека номер два, я для себе так відмітив. Це то, що клопоти цього віку, так, заглушують слово, і воно не приносить плоду. Мені згадується, коли 7 років тому я прийшов, змінив роботу, і, знаєте, ну нова робота, і привикаєш, і якось і тут не так, і то не так, і колектив, і директора немає. І я пам'ятаю, ну так заклопотався, ну так заліз в такі турботи і занепокоєння, і вже дивлюся, і вже стаю на молитву, і думки про роботу, слово відкриваю, далі робота, а я думаю, щось тут не те, знаєте. Як Слово Боже каже, вернись до того місця, де ти впав, і покайся. Ось. І я так зробив, і Господь дав свободу. Слава Ісусу Христу. Ті клопоти, вони можуть заїсти. Ворог хоче, щоб віруючий не читав, не знаходив час для Слова Божого, для молитви, для дослідження Слова, не застосовував його в своєму житті. Я нашій прибиральниці там на роботі подарував Євангеліє. Вона почала читати Євангеліє, знаєте, і каже, мені так добре. Ось. А через деякий час я її запитав, а вона каже, ви знаєте, і от я кажу, де читаєте Слово Боже? А вона каже, ви знаєте, я приходжу з роботи, в мене дві роботи, і вже так тяжко і щось цей прочитати. Я кажу, то нічого дивного немає. Я теж хочу засипати. Я відкрию Слово Боже ввечері і хочу спати. Засинаю. Спробуйте зранку. Чого Словом Божим закінчувати день? Треба його починати, чи не так, брати і сестри? Щоб воно давало заряд, щоб ми мали цю ціль на той день і щоб знали, що Господь нам хоче сказати, і Його святу волю. Псалом 118, 133 вірш. Псалмоспівець каже такі слова. «Словом своїм зміцни мої кроки і не дай панувати надо мною ніякому прогріхові». Дивіться, як він звертається. Словом своїм зміцни мої кроки. Я буду ходити, буде день, будуть справи, але ти моїм словом зміцни мої кроки, щоб що? Щоб не дати панувати гріху, і в тому числі клопотом. Згадаймо, брати і сестри, цю притчу про боржника і пана. Коли пан, вірніше, покликав боржника, так, який був винен 10 тисяч талантів, це непідйомна сума. Ось, ми знаємо це вже, але що сказав боржник? Він сказав до пана. Ну, тут мається на увазі людина і Господь, так? Аналогія. А він сказав, потерпи, і я що? Віддам тобі все. То не була правда. Він розумів, що він це не зробить, але він так сказав, каже, потерпи до пана. А пан що зробив? Казав, почекай, відпрацюй ще 5 років, а там подивимося. Ні, він так не зробив. Він простив йому цей борг. Слава Ісусу Христу! Господь, Він зробив нам набагато більше, брати і сестри. Він простив нам великий тягар гріхів. Цілий ешелон, можна сказати, цілу ту кригу, айсберг гріха Він скинув, постраждавши на Голгофському хресті, за що слава йому. Господь милуючий, і милість Його з роду в рід. Він дає нам більше, ніж ми просимо. Слава йому, брати і сестри. Ми зараз робимо ремонт. І так сталося, що до водопроводу, протягувати труби від водопроводу, від водоканалу, немає змісту. Порадили просверлити свердловину. Просверлили свердловину. Я молився, знаєте, знав вже негативний досвід нехорошої води, особливо в Червонограді. І молився за то, просив Бога, щоб було, бо це важливо, знаєте, вода важливо. І вийшло не так, як я хотів. Вірніше, це, що я не хотів, сталося. На виході стався великий вміст заліза, твердості. Я так трохи засмутився, брати і сестри, і навіть заклопотався в якомусь розумінні, що зробити. Ось. І один ранок я відкриваю, то практично зразу ж було. Були моменти, такі думки, що може розділити ту криницю з сусідом, в свердловину, знаєте, бо великі кошти пішли. Ось, щоб було якби на двох. Або, як варіант, копати криницю тут же. Теж там свої моменти є. І я відкриваю своє, таке послідовне планове читання. Приповісті 5, 5 розділ. З 15-18 вірш. Я зачитаю це місце. Добре? Написано такі слова. Приповісті 5, 15, 18. Я був просто, я аж встав і пішов до жінки прочитати це місце, знаєте.
Дивіться, що написано. Пий воду з криниці своєї і текуче з свого колодязя. Чи ж мають на вулицю вилиті бути джерела твої, а на площі потоки твоєї води, нехай вони будуть для тебе, для тебе самого, а не для чужих із тобою. Хай твоє джерело буде благословенне. Живий Господь, брати і сестри, наш Ісус Христос, слава Йому! Чітка відповідь. Я зрозумів, що вже мені не треба ділитися тою свердловиною, знаєте. Але криниця, ну що, копати криницю? Думки були такі. Але потім здавав аналізи, знаєте, йшов процес, я кажу: Господь, я довіряюся тобою, просто виріши ту всю ситуацію. Пройшов деякий час, я здавав аналізи, проби, і в тому числі криниць навколо нас. І що вийшло? Що моя вода виявилася краще, ніж в криницях. Розкажу чому. Цю твердість і залізо можна зібрати, зараз нові технології. Можна все забрати і буде на виході чиста вода. А от в криницях виявилося більший вміст нітратів в кілька разів, які нічим не забереш. Вода вбивча. Якщо споживати і пити, люди не знають, я сусіду сказав. Він мовчав, знаєте, він п'є ту воду. Я кажу, я прочитав це через кілька років рак. Люди просто не знають, що п'ють. Буває таке, боронь Боже. А так виходить, що я з цієї свердловини, можливо, й буду пити воду. Слава Ісусу Христу! Господь милуючий, і Його милість і благодать, вона безмірна, брати і сестри. Ще одне місце Слова Божого. Приповісті 16.3. Я зачитаю в перекладі Турконяка, воно більш новий, все-таки відчутно, що переклад Огієнка, він благословений переклад, але мова, воно вже практично сторічної давності і вже так не говорять. Ось я зачитаю. У всіх справах довірся Господеві, і твої задуми здійсняться. У всіх справах довірся Господеві. Брати і сестри, нам треба вчитися довірятися у всьому, і в великому, і в малому Господеві. І задуми, що будуть здійснюватися. Здійснюватися. Але це є Божа сторона, брати і сестри. Але є ще наша сторона. Наша сторона. Давайте відкриємо Тита, 2 розділ, 11-12 вірш. Тита 2, 11, 12.
Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці. Оце слово «помірковано», брати і сестри. Як важливо в нас, як віруючим, бути поміркованим у всьому, в грошах, в роботі, в відпочинку, бути поміркованим. В іншому місці написано жити ще спокійно і займатися що? Своїми справами. А це вже, брати і сестри, наша сторона. Господь за нас це не зробить, це мусимо ми зробити. Тому кожному нам з нас дано вибирати правильні пріоритети і знати, і розуміти, що робити в ту чи іншу хвилину. І треба просити Бога, щоб клопоти, вони не затягували нас, як та трясовина, а щоб ми могли панувати над тими клопотами, щоб ми жили спокійно, займалися своїми життєвими справами, жили помірковано, і нами не володіли клопоти, щоб ми не втратили спасіння і піклувались за свою душу. Амінь. Молимося.